Естонія має намір надати Україні протитанкове озброєння, ракети «Джавелин» та фінські 122 мм гаубиці. Про це повідомляє начальник відділу міжнародного співробітництва Міноборони Естонії Петер Куймет естонському виданню. Перед прийняттям остаточного рішення необхідно отримати дозвіл від країни походження ракет США, а також від колишніх власників гаубиць Фінляндії та Німеччини. Коли російські війська знову концентруються на кордоні з Україною, Естонія планує значно збільшити свою підтримку. Наразі ми розглядаємо можливість надати ракети «Джавелин» для протитанкових ракетних систем, а також гаубиці калібру 122 мм та боєприпаси до них, сказав начальник відділу міжнародного співробітництва Міноборони Естонії Петер Куймет. У ситуації, коли Україна вже майже 8 років перебуває під російською агресією, не хотілося б починати рахувати копійки, сказав Куймет. Наше завдання – надати Україні реальну допомогу в тому, що їй потрібно і що зміцнить її обороноздатність та потенціал стримування. Естонія закупила у Фінляндії 122 мм гармати у 2009 році. Дякую за перегляд.